Всім привіт! Мене звати Поліна Караже, і я навчаюсь в Олександрівській ЗЗСО перших-третіх ступенів Олександрівської селищної ради. Я дуже полюбляю спостерігати, як ростуть рослини, і я хочу зробити штучно створену екосистему – тераріум. Ми за ним будемо спостерігати 3 тижні. Для цього мені знадобиться банка, яка щільно закривається, камінці для дренажу, ґрунт, пісок, мох, пророщений овес, різноманітне насіння і для декору кора дерева. Потрібна вода та шприц, щоб рослини полити. Спочатку ми насипаємо дренаж. Насипали. Тепер ми насипаємо тоненький слой піску. Насипали. Тепер насипаємо невеликий шар ґрунту. Ми насипали шар ґрунту і на насипаний шар ґрунту ми викладаємо насіння. Тепер поливаю насіння і засипаю тоненький шар ґрунту. Я виклала невеликий шар ґрунту і ще трішки полила. Тепер мені треба викласти мох та кору дерева. Я виклала мох, кору дерева, і зараз я його буду дуже гарно поливати, щоб утворився конденсат і створиться колообіг води у природі.
Тепер щільно закриваємо кришечкою. Закритий тераріум, зроблений мною, працює, тому що в ньому відтворюються три основні цикли, які ми спостерігаємо на землі: кругообіг води, кругообіг кисню і кругообіг поживних речовин. В тераріумі є свій власний кругообіг води, оскільки вода не може випаровуватись. Одні й ті ж самі молекули води постійно переміщуються в банці, всмоктуються корінням рослини, а потім випаровуються з листя, конденсуються на стінках банки і стікають назад в ґрунт. Рослини в тераріумі підтримуються так само, як і всі рослини в екосистемах по всьому світу. Аеробні бактерії з компосту поїдають відмерлі частини рослин, роблять ґрунт більш поживним для рослин. Бактерії також поглинають кисень, що виділяється рослинами, і перетворюють його в вуглекислий газ, необхідний рослинам для фотосинтезу. Висновки мого дослідження. Таким чином, тераріум служить спрощеною моделлю того, як життя на нашій планеті підтримує само себе. Він самодостатній, поки отримує необхідну кількість сонячного світла.